Вітаю всіх в себе на каналі. Сьогодні таке незвичайне відео, тому що вівторок і мені захотілося з вами познайомитись поближче. Щиро дякую усім моїм новим підписникам, тому що я бачу, в мене на каналі вже що сто двадцять два підписники, а отже, мій канал помаленьку, потихеньку росте. Головне, щоб всі ви підписувались, тому що зі мною буде цікаво. Отже, сьогоднішнє відео незвичайне, тому що це міні-влог. Я захотіла з вами познайомитися поближче, хто хоче щось запитати. Я розумію, що я ще маленький, маленький канал і не можу вийти у прямий ефір. І це дуже шкода, надіюся, чим пошвидше підросте. Отже, під цим відео можете задавати мені будь-які запитання на рахунок мого каналу, на рахунок мене, що, все, що ви хочете знати про мене, пишіть мені під цим відео, я його, усі ваші запитання на протязі тижня прочитаю. І через тиждень рівно, через сім днів, на слідущий вівторок, я буду зробити влог і там буду читати ваші запитання і давати відповіді по порядку. Отже, не забудьте, маєте рівно тиждень, щоб за мене щось знати цікаве. Пишіть запитання і побачимося у відповідях на слідущий вівторок. Всіх обнімаю, щиро дякую за підписки і бережіть себе. Побачимося у відео відповідях у вівторок.